Друзі, усім вітання! Хочу вам показати автомобіль, який ми привезли на продаж. Купили його ми у Франції на лізинговому аукціоні. І це в нас Hyundai Kona електрична. Авто з великою батареєю шістдесят чотири кіловати та двісті чотири конячки має. дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом шістдесят дві тисячі кілометрів майже. В такому класному сірому кольорі. Авто все в рідній фарбі. Десь, можливо, якісь невеличкі моментики мають царапини, але по мінімуму. На хорошій фарі у нас стоїть лінза з ледовськими лампами. Ось такі легкосплавні диски. Резина у нас стоїть п'ятдесят п'ята сімнадцята по року двадцятого року. До речі, резина теж рідна. Nexen. У нас є безключовий доступ. Авто вже має тоніровочку. Тоніровочка зроблена тут. Чотири склопідйомники. Система утримання в полосах. Ось такий у нас салончик. Тряпка, але гарний, доглянутий, сидіння, нічого ніде не зачухане. Руль, ну, мінімальні царапинки дрібні має, але теж в класному стані. Ось пробіг показую. шістдесят одна тисяча двісті шістдесят дев'ять кілометрів. У нас така є магнітола кольорова, клімат-контроль. Ну і тут автохолд і так далі. Такий підлокітничок, до речі, зручний, глибокий, компактний. Ось. Зараз ще покажу задній ряд сидінь. Ага, треба розблокувати авто. Так. Хоче ключика, просить, свариться. У нас, до речі, їх два. В досить гарному стані, доглянутому. Ось, дивіться, який задній ряд сидінь. Просто, просто бомба. Ну, все таке чистеньке, гарне, доглянуте. Автомобілі не курили, ковролінчики теж, ну, питань немає. У нас тут є камера заднього огляду, парктроніки присутні. Тут така підлога. Ну і там всяких причандалів, компресор, сервіски і так далі. Сумка оригінальна. Суперове авто, досить комфортно в ньому їхати. Плюс двісті чотири конячки свою роботу роблять. Динаміка їзди дуже така Драйвова. Ось. Ну, стан просто, просто бомба автомобіля. Все, до чого не глянеш, пластики, все, все доглянуте. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, ціна його сімнадцять тисяч доларів з усім пакетом документів. А також у нас є присутня доставка по Україні. Звертайтесь за контактами, які будуть вказані під відео. До зустрічі!